З початку повномасштабного вторгнення російських загарбників співробітники ДСНС не лише ліквідовують наслідки збройної агресії окупантів, а й постійно надають допомогу цивільному населенню.
Попри небезпеку для власного життя, з окупованих територій Запорізької та Донецької областей у супроводі рятувальників вдалося евакуювати понад 140 тисяч людей.
У евакуаційних операціях брав участь наш герой.
Це програма «Світ безпеки». Розпочинаємо.
Які в мене були відчуття? Відчуття того, що щось потрібно брати і робити, тому що війна просто так, вона ж не приходить і не уходить. Ну, перше, що я зробив, це я зателефонував своїй мамі. Вона в мене проживала в пригороді міста. Першим ділом я поїхав, забрав свою маму до себе додому, потім я поїхав на роботу і почав виконувати якісь наші завдання, які на той момент поступали. Я відчуваю дуже сильну ненависть, дуже сильну, до тих людей, які це роблять. Я зовсім не розумію, чому вони це роблять. Тільки одне оправдання: вони терористи, все, більше. Вони воюють проти мирних людей, вони воюють проти людей, які просто спали вночі. Це не війна. Це дуже важко, емоційно це дуже важко переноситься. Вже є певні навички, певні нароботки, там, спостереження. Чуєш, як воно, ну, якщо чуєш, то ти чуєш, як воно летить, то ти приблизно розумієш, що воно летить вже, в якому напрямку, ти розумієш точно, де так називаємо прильот вже, де воно долетіло до своєї цілі. Ти розумієш, де спрацювала ППО і так далі. Я їздив до Бердянська, до Маріуполя, до Токмака. Ну, ще там ми на деяких направленнях теж працювали, їздили. Чому я прийняв таке рішення? Тому що там такі ж дітки, як у мене, такі ж дружини, як у мене, такі ж люди, українці, які потребують допомоги. І я взяв і поїхав, і робив цю справу. Ну, і намагався її виконати максимально добре. У нас були евакуаційні колони з окупованих територій. От, ми їздили, вивозили людей з окупованих міст. Ми їздили в Маріуполь, вивозили людей з Азовсталі. Жодна евакуація не пройшла прямо так. Ми поїхали, забрали людей і повернулись, як то повинно бути. Кожна евакуація вона була з різними якимись перепонами і різного ступеню важкості, скажімо так. Бувало дуже різне. Ми і стояли на блокпостах по декілька суток, розумієте? За ці декілька суток, це коли ми поверталися, у нас були повні автобуси людей. Цих людей, як мінімум, потрібно було чимось нагодувати та дати їм води. То все в дорозі все вирішувалось, все це було, ну, були складності, але вони вирішувалися. На окупованій території мене бентежило то, що хтось прийшов на нашу землю і розповідає, як мені тут далі жити, ну, такого не повинно бути. Оце було перше. А по-друге, в таких поїздках ти більше переживаєш за виконання цієї поїздки. Тобто, наскільки ти добре виконаєш цю поїздку, залежить результат. Тобто, скільки ти вивезеш людей. Ну, там ти більше переживаєш за тих людей, ну, і за тих діточок. В основному вивозились жінки і діти. От, і там ти думаєш в першу чергу за них, не про себе.
Нерідко прогулюючись парками або у місцях з масовим перебуванням людей, можна побачити залишені без нагляду речі, наприклад, гаманець, дитяча іграшка та інші.
Але такі знахідки не слід чіпати, бо вони можуть зашкодити життю та здоров'ю людини.
В чому небезпека таких знахідок та як діяти у разі їх виявлення, розповість наш фахівець.
Питання саморобних вибухонебезпечних предметів, воно є зараз дуже актуальне. Це, по-перше, зараз кожен предмет, який знаходиться без нагляду та вам не належить, він може бути замінованим. Тобто професіонал може замінувати будь-що. Гаджет, телефон, планшет, ноутбук, іграшки, предмети побуту, все, що завгодно може бути замінованим. Якщо предмет вам не належить, його чіпати ні в якому разі не можна. У піротехніків є таке просте правило: якщо не ти залишив предмет, не тобі його і забирати. Якщо вами залишений предмет знаходиться без нагляду 24 години, то цей предмет вже вам не належить. Це правило можна застосовувати на деокупованих територіях та на місцях, де були Була активна фаза бойових дій. Іграшки – це взагалі один із найбільш поширених видів замінованих предметів, так як іграшки якраз розраховані на найбільш незахищений прошарок населення, тобто на дітей. Діти, коли бачать, що якусь іграшку, їм відразу хочеться її взяти до рук. Цим якраз і користуються окупанти, мінуючи іграшки. Люба іграшка, в неї може поміститися саморобний вибухонебезпечний предмет, також залишають предмети побуту, в яких залишають залишені снаряди, гранати і таке інше. Саморобні ж вибухонебезпечні предмети можуть поміщатися взагалі в що завгодно. Це іграшки, там може бути якась коробка з-під цукерок, звичайна, в яку також поміщається або ж саморобний вибухонебезпечний предмет, або залишені боєприпаси. Також окупанти дуже часто мінують якраз цінні речі, тобто гаманці, різні предмети, барсетки, з яких стирчать гроші для того, щоб люди побачили, що є якісь цінні речі та захотіли взяти. Такі предмети залишають замінованими та залишають їх в парках, на лавочках, в лісах, в парках, і вони несуть дуже і дуже велику небезпеку. Саморобний вибухонебезпечний предмет зроблений якраз для того, щоб посіяти паніку, спричинити вибух, в результаті якого будуть нанесені поранення якомога на більшій кількості людей. Тобто вони розраховані на те, щоб детонувати на найбільшу площу. Головне правило під час того, як коли ви бачите незрозумілий предмет, це, по-перше, бути пильним, не підходити, не чіпати та дзвонити за номерами 101.
Електрочайник, телевізор, подовжувач та інші електричні прилади можуть стати осередком загоряння.
Про основні причини виникнення пожеж, пов'язаних з електроприладами, та першочергові дії у разі таких ситуацій в нашій наступній рубриці.
На території Запорізької області за 2022 рік зареєстровано 3763 пожежі, 7% з них, а це 170 пожеж, відбулися внаслідок порушення правил експлуатації електрообладнання, на яких загинуло 16 осіб. Так що ж необхідно робити, щоб уникнути подібних пожеж? В першу чергу заборонена експлуатація електрообладнання, який має дефект або має пошкоджену ізоляцію. Заборонено складування горючих матеріалів в безпосередній близькості до електрообладнання. Відстань повинна бути не менше 1 метра. Заборонено залишати без нагляду увімкнені електроприлади. Якщо ви йдете з дому, вимикати електрообладнання необхідно не тільки на пульті керування, але і через електричну мережу. Найчастіше пожежі виникають внаслідок короткого замикання, внаслідок безпосереднього зіткнення Електропроводів у місцях, де відсутня ізоляція або через металеві предмети. Внаслідок цього відбувається виділення теплоти та загоряється ізоляція. Також пожежі відбуваються внаслідок перенавантаження електромережі. Це коли в одну електромережу увімкнені прибори, які тягнуть велику кількість електроенергії. Внаслідок цього відбувається нагрівання електропроводів, внаслідок чого загоряється ізоляція. Так що ж необхідно робити, якщо виникла подібна пожежа? В першу чергу необхідно вимкнути електроприлад з електричної мережі або вимкнути на електролічильники запобіжники. Потім, якщо вашому здоров'ю нічого не загрожує, вам необхідно взяти щільну тканину та накрити електроприлад. Тим самим ви перекроєте доступ повітря. Якщо загасити полум'я не вдається, вам необхідно вийти на свіже повітря, викликати пожежно-рятувальний підрозділ за номером 101 та зустріти їх. Бережіть себе та своїх близьких.
Задля безпеки підростаючого покоління рятувальники безперервно проводять роз'яснювальну роботу у вигляді інтерактивних ігор серед дітей.
Нещодавно співробітники ДСНС організували для малечі квест безпеки.
Чому навчали дітей? Дивіться далі. На базі навчально-тренувального центру «Вогник Запоріжжя» відбувся квест для учасників руху юних пожежних рятувальників. Фахівці різних спеціальностей навчали дітей усіх аспектів безпеки. На одному з етапів співробітники ДСНС показали юним запоріжцям способи в'язання рятувальних вузлів.
Зараз покажу, там і в побуті вам може бути в нагоді. Обматуємо за ножку столу. В правій руці у вас короткий кінець. От є, бачите, в правій руці короткий, є більш длинний кінець. Ложимо на долоню. Правою рукою проводимо знизу і обертаємо мотузку, що ліворуч, вокруг руки. І цією рукою правою беремо короткий кінець. В цю петельку і лівою затягуємо. І можна тягнути будь-яку конструкцію. Тримай ще раз. В лівій руці. І от коли ти обертаєш, тобі треба аж от сюди от закинути руку. От, от так от обертай. І аж туди, і бери, да, короткий кінець. Все вірно. І лівою, ні, отак от ти пропустила, а лівою треба тягнути. Тягни лівою. Бачиш?
Не менш цікавою була і смуга перешкод, де діти знаходили вихід із задимленого середовища. Не оминули тему про первинні засоби пожежогасіння. Діти тренувалися користуватися вогнегасником у разі виникнення пожежі.
Угу. Ні, тепер ти береш в руки його. Да-да-да-да-да.
Тримай.
Підеш на безпечну відстань, відходиш на безпечну відстань, направляєш на джерело.
Засоби індивідуального захисту органів дихання та шкіри. Умничка. Ватно-марлева пов'язка ми зараз з вами зробимо разом.
Можна показати?
Конечно. Як вас зовут?
Потім треба.
О, молодець, ой, молодець, правильно. І взяти, да, ножиці. Да.
Для того ж взяти,
щоб зав'язати носик
ніс і рот.
І зав'язуємо. Таким чином ми можемо себе вберегти від радіації, від хлору і від аміаку. Якщо у вас є протигаз, то можна використовувати протигаз.
Окунаем подбородок.
Так.
Выдохнул. Все, противогаз надел.
Да.
Да? Начали.
Зважаючи на сьогодення, актуальною темою стала обізнаність у діях населення під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Рятувальники розповіли про види боєприпасів, після чого діти пройшли перевірку знань.
Надання першої домедичної допомоги – найголовніше, що мають знати малюки, зокрема, як правильно використовувати турнікет. Наша програма добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!